Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Я вас запрошую до супермаркету Сільпо. Акції в магазині Сільпо з десятого по шістнадцяте включно квітня. Давайте подивимось, що зі знижками. Ціну тижики також подивимось. Дякую за коментарі. Вдячний за ваші вподобайки. Розпочнемо, як завжди, овочі, фрукти і підемо на м'ясо. Капуста цвітна сто двадцять п'ять гривень. Томати гілочка сто шістдесят дев'ять гривень. Капуста рання вже в ціні впала по шістдесят шість гривень, а в нас на ринку по вісімдесят, дешевше в Сільпо. Так, авокадо штука п'ятдесят п'ять, ківі на вагу сто тридцять дев'ять гривень. Мандарини Надаркот. Надаркот сто дев'ятнадцять гривень. Цікава назва. Лайми по дев'яносто, заокруглюю копійки до більшого. І грейпфрути по вісімдесят гривень. А тут я ще знайшов мандарини Муркот по шістдесят дев'ять гривень. А ціна на яблуки, бачу, зросла не тільки в магазині Сільпо. Яблуко Гренні шістдесят чотири, гала по п'ятдесят. Груші по сто дев'ять та по сто тридцять дев'ять. Яблуко Голден сорок шість гривень. Яблуко українське п'ятдесят гривень. шістдесят гривень Симиренка, Фуджі п'ятдесят, сімдесят п'ять коник, Red Prince шістдесят і Red Chief по сорок п'ять гривень. Лимони вісімдесят п'ять гривень. Апельсини, це Іспанія, по дев'яносто дев'ять гривень. Апельсини звичайні по п'ятдесят чотири гривні. Так, капуста червона шістдесят п'ять, капуста звичайна по сорок п'ять. А, так, рання капуста, я, здається, сказав ціну на початку відео. Редиска шістдесят гривень кілограм. двісті двадцять дев'ять гривень коштує перець червоний. Огірочки по двісті тридцять та по сто двадцять гривень ось такі. Томати як були, так і залишились по дев'яносто дев'ять гривень. Є томати жовті двісті сімдесят дев'ять гривень. Цибуля червона сорок п'ять і цибуля звичайна по п'ятнадцять гривень. Знову а, в цій ціні такі, як була. Часник молодий сто дев'яносто дев'ять і звичайний сто вісімдесят дев'ять. Корінь селери вісімдесят п'ять. Буряк по двадцять дві гривні, картопля Анна по сорок гривень, морква по тридцять чотири гривні, картопля біла по двадцять дев'ять гривень. Так, добре, і ходіть на цінотижики. В акції зараз зелений горошок та кукурудза цукрова. Це польська фірма. тридцять п'ять гривень.
Господинки, нарешті поставили оці макарони зі знижкою. Хто їх не купував, візьміть навіть одну пачинку, спробуйте, відваріть, і ви побачите, які вони смачні. Вони дійсно смачні. Просто додайте вершкового масла зверху. І, ну, я в захваті просто від цих макаронів із твердих сортів пшениці. Зараз вони по п'ятдесят гривень. І з цієї ж фірми можна придбати оці а, спагеті. Також п'ятсот грамів і вага, е, і ціна сорок дев'ять, ну, п'ятдесят гривень заокруглюю копійки. Зі знижкою п'ятдесят відсотків шоколад Мілка, Бабл Кокос та Орео по п'ятдесят та по сорок п'ять гривень. Зі знижкою корм Шеба для пухнастиків, пауч-пакет зі знижкою п'ятдесят відсотків п'ятнадцять гривень. Зі знижкою пиво а, по сорок гривень. В акції пиво Корс світле по сорок п'ять гривень. І зі знижкою пиво Старопрамен по двадцять п'ять гривень. Також хороша ціна. Зверніть увагу, в акції молоко згущене від торгової марки Премія. Тут двісті дев'яносто грамів, зараз тридцять п'ять гривень. Якість дуже хороша. В акції круасани Seven Days по двадцять гривень. Зі знижкою журавлина сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень зараз. По десять гривень барні, знижка п'ятдесят відсотків для малечі. Зі знижкою п'ятдесят відсотків ікра Ніжин кабачків сорок п'ять гривень чотириста п'ятдесят грамів. І знижка п'ятдесят відсотків на майонез Чумак Провансаль. Пакування тут триста грамів за ціною тридцять гривень. Зверніть увагу, розпродаж в магазині Сільпо тарілок від Люмінарк. Ось така велика супова тарілка зі знижкою шістдесят відсотків. Ціна тридцять гривень. Також тарілку обідню велику можна придбати зі знижкою, ціна тридцять гривень. Зверніть увагу, це найнижчі ціни, таких цін на... не було. І тридцять гривень тарілочка десертна, ось така маленька. Тобто виходять всі тарілочки по тридцять гривень. Супова, обідня і десертна. Чіпси Люкс по тридцять п'ять гривень із застосунком, сто п'ять грамів, смаки в асортименті. Зі знижкою молоко Галичина два і п'ять жиру тридцять дев'ять гривень. Вершки Галичина десять відсотків жиру п'ятсот грамів п'ятдесят гривень. Сосиски від Глобино нямські, вищий сорт, ціна шістдесят гривень. Є з сиром і є з індичкою, ціна однакова. двісті сімдесят п'ять грамів. В акції сир Гауда пластиночками сто п'ятдесят грамів за ціною шістдесят гривень. А є ще Альдамер, також шістдесят гривень сто п'ятдесят грамів. Сир моцарелла сто вісімдесят грамів за ціною шістдесят п'ять гривень. Сир брі по сімдесят гривень, також зверніть увагу, сто тридцять грамів.
Дріжджі, духмяна хата, а, тут сто грамів, дев'ять гривень, також зверніть увагу. Ну а далі ми з вами чимчикуємо на сир. Показую то, що й в акції. Сир премія український тридцять сім гривень, тридцять сім гривень премія голландський, по сорок п'ять гривень Звенигора екстра. Це польський сир, а, королівський, сорок п'ять гривень. І премія Маасдам сорок два сорок. Плавлений сир Ементалер, сто тридцять грамів п'ятдесят дев'ять гривень і гауда. Зі знижкою ось такий а, сир плавлений, до речі, смачний, я купував, шістдесят три гривні, є з травами, а є звичайний класичний, також шістдесят три гривні сто тридцять п'ять грамів. Сир з пліснявою сто грамів шістдесят дві гривні. А ось такий сир плавлений можна придбати за сорок п'ять гривень. А пакування сто двадцять п'ять грамів, є з травами і є звичайний сметанковий. Можливо, комусь із господиньок потрібно маскарпоне на десерти, дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна двісті п'ятдесят грамів, зверніть увагу. А далі у нас ковбасний відділ. Ковбаса баро чорізо пікантна сто дев'яносто грамів по ціні вісімдесят гривень. Також зверніть увагу, дуже хороша акція, хороша знижка. А зі знижкою буженина «Ситий двір» по-домашньому триста гривень за кілограм. А це в нас самобранка, салямі віденська вищого сорту за сто грамів шістнадцять сорок. Домашня на дровах ятрань, це вже, мабуть, до Великодня привезли першого сорту, напівкопчена. Ціна за сто грамів вісімнадцять сорок. М'ясна гільдія королівська з м'яса птиці, варена ковбаска, вищий сорт, ціна шістдесят п'ять гривень за двісті вісімдесят грамів. Ковбаска премія салямі баварська вищого сорту сто грамів тридцять два сорок. Сердельки повна чаша, бородинські з натураль-, в натуральній оболонці перший сорт, ціна за сто грамів дванадцять гривень, також зверніть увагу. Самобранка, сосиски варені смачні першого сорту, також по тринадцять гривень за сто грамів. І з непоганою знижкою ковбаски мисливський ювелірний, <laughs> ювілейний, <laughs> ювілейний, <laughs> господи, вибачаюсь, а, ювілейний преміум. Мисливські ковбаски вищий сорт. Ціна сорок чотири гривні за сто грамів. Далі швиденько подивимось на м'ясо і подивимось на рибку. Так, багато вже привезли свинини, є багато що на холодець бачу. Так, по двадцять два сімдесят без кісток Биток по двадцять гривень, свиняча, а свинячий а, окіст. Так, що тут ще в нас зі знижкою? Ковбаски зі знижкою. Так, добре. Вирізка. Можете зупинити, якщо вас щось цікавить, можете зупинити відео, подивитися на ціну. Куряче філе по вісімнадцять гривень, куряче філе зі стегна по шістнадцять п'ятдесят і зі знижкою куряче стегно по десять гривень. Так, крило а, по п'ять сімдесят сім, куряча гомілка шість дев'яносто. Хвости були, не бачу хвостів. Так, добре, ходіть далі, подивимось. Сьогодні дуже багато рибки привезли до Сільпо. Карась по дев'ять дев'яносто, короп патраний по шістнадцять дев'яносто, сібас сорок вісім сорок, форель по тридцять чотири гривні, двадцять п'ять сорок кефаль охолоджена, товстолобик двадцять три гривні, дорадо по сорок дев'ять сорок і сьомга філе вісімдесят гривень. Форель кусочок п'ятдесят три гривні і форель філе сто п'ять гривень. Так, тут у нас рибка. Ну, копчена рибка завжди а, дорожча в ціні. Скумбрія по тридцять дев'ять гривень. А, так, холодного п'ятдесят дві гривні. Оселедець зі знижкою. А, так, сардина двадцять три гривні. Так, тут усякі морські гади. Давайте подивимося, що тут. Скумбрія шматочки в маринаді по сорок гривень, салака пряного посолу зі знижкою по шістнадцять гривень, оселедець філе двадцять сім сорок, кілька пряного посолу по чотирнадцять гривень, оселедець двадцять три гривні, кілька слабосолена двадцять вісім, оселедець слабосолений вісімнадцять сорок. Заморозка а, ментай а, за сто грамів тринадцять сорок. дев'яносто дев'ять гривень, мойва сімсот грамів торгової марки Айсберг. Так, двісті сорок грамів норвен, слабосолена філе двісті дев'яносто дев'ять гривень. І сьомга також двісті дев'яносто дев'ять гривень, також двісті сорок грамів. Шматочок сьомга слабосолена, тут сто тридцять грамів вага, сто сорок дев'ять гривень. Охолоджені крабові палочки Аквавіта двісті грамів сорок п'ять гривень. Оселедець водний світ, а, слабосолений в олії двісті п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. І є ще пряного посолу також сімдесят шість гривень. Яйця в магазині Сільпо по п'ять двадцять дев'ять. На молочному відділі подивимось найкращі знижки. А, агуня як була, так і залишилась, дев'ятнадцять сорок. А друга трішки дорожче, двадцять сорок, ну як завжди.
Давайте подивимось на сметану. двадцять відсотків жирності молокія по п'ятдесят чотири гривні. Мі-мі-мі сметана двадцять відсотків жиру п'ятдесят одна гривня. Сметана волошкове поле двадцять відсотків жиру п'ятдесят дві гривні. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок п'ять гривень. Сметана Мі-мі-мі п'ятнадцять відсотків жирності сорок одна гривня. Сметана Радимо двадцять відсотків жирності. Не ту взяв, а вона без знижки. Зі знижкою п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири гривні. Кефір Галичина два і п'ять жиру сорок дев'ять гривень. Кефір селянський один відсоток жиру по сорок чотири гривні, один відсоток жиру і два і п'ять відсотків жиру за ціною сорок сім гривень. Кефір Молокія два і п'ять жиру п'ятдесят три гривні та один відсоток п'ятдесят гривень. Хороша ціна на ряженку селянська вісімсот п'ятдесят грамів, чотири відсотки жирності п'ятдесят гривень. Молоко Галичина два і п'ять жиру сорок сім. Якщо ви полюбляєте айран, зараз можна придбати його за тридцять гривень півлітровий. Господинки зі знижкою маргарин Чумак двісті п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. А далі ми подивимось цінотижики. Майонез щедро золотий п'ятсот п'ятдесят грамів шістдесят три гривні. Майонез щедро преміум триста грамів п'ятдесят гривень. А ще можна придбати щедро майонезний соус подушка сто дев'яносто грамів за ціною вісімнадцять гривень. А зі знижкою будь-який а, чумак соус тридцять гривень. Тут багато можна обрати. Соус Руна, український соус п'ятдесят п'ять гривень. Також зі знижкою бачу соуси від Верес. До речі, я ніколи не купував. Треба спробувати. Мені здається, що вони будуть смачні. Сацебелі, азіатіко, італьяно, американо. Вони всі йдуть по вазі двісті грамів, двадцять вісім гривень. Премія крупа вівсяна плющена п'ятсот грамів, двадцять три гривні. Премія пластівці житні різані п'ятсот грамів, двадцять дев'ять гривень. Вівсяні пластівці премія з цільного зерна п'ятсот грамів тридцять гривень.
Пластівці премія гречані швидкого приготування чотириста грамів тридцять дев'ять гривень. Розпушувач для тіста вісімнадцять гривень, лише шість гривень. Крупа пшенична булгур премія сімсот грамів сорок дві гривні. Рис для суші п'ятсот грамів, також в акції сорок три гривні. Хороша ціна на рис, а, премія Камоліно, шліфований круглозернистий, кілограм дев'яносто три гривні. І в акції рис шліфований довгозернистий басматі, премія також кілограм сто тридцять чотири гривні. А що у нас тут з олією? Акційні знижки є якісь? Давайте подивимось. А, не бачу нічого в акції із олії, із жовтим цінником точніше. А зато дивіться, як зробили цікаво. Олія Майола і в подарунок львівські дріжджі сімдесят три гривні. Ще знайшов олію премія вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень. Паштет Помапол зі свининою зараз в акції сорок гривень. До речі, я хочу сказати, я ніколи не нехтую цими наклейками двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят, деколи навіть а, пощастить, як минулого разу була наклейка сімдесят п'ять відсотків знижки на вафлі. А, це додаткова, можна сказати, економія. А коли товар в акції, це взагалі ще, ще крутіше. Сардина торгової марки Єва у розсолі п'ятдесят п'ять гривень, дев'яносто п'ять грамів. Паста з фундуком в молочному шоколаді триста п'ятдесят грамів сто двадцять дев'ять. Зі знижкою можна придбати премія оливки чорні без кісточки, також із кісточкою триста п'ятдесят грамів, застосунок сімдесят гривень. Горошок зелений премія чотириста шістдесят грамів сорок шість гривень. Це дуже хороша фірма, я вже декілька разів купував а, різні консерви цієї фірми, все дуже якісне. А, сардина в олії вісімдесят п'ять гривень. В акції кілька в томатному соусі шістдесят вісім. Зі знижкою верес горошок преміум та кукурудза по шістдесят гривень. Квасоля в томатному соусі п'ятсот грамів шістдесят гривень. Гриби асорті в маринаді Велдар п'ятсот тридцять грамів сто дев'ятнадцять гривень. В цінотижиках зараз гранола шматочками шоколаду триста сімдесят п'ять грамів, це від премія шістдесят гривень. І гранола з ягодами премія шістдесят гривень. Соняшника ядра триста грамів тридцять гривень. Цукати з манго двісті грамів дев'яносто гривень. Банани смажені двісті грамів шістдесят п'ять. Журавлина в'ялена, пакування двісті грамів вісімдесят п'ять гривень. Родзинки світлі золоті двісті грамів, премія сімдесят гривень. А ось таку пасту із твердих сортів пшениці зараз можна придбати за тридцять гривень, пакування чотириста грамів.
Чомусь цього разу небагато знижок на каву в магазині Сільпо. Ось така Нескафе Еспресо сто двадцять грамів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нескафе Класік сто двадцять грамів по сто дванадцять гривень. Як бачите, на чай теж я нічого не можу знайти чомусь, не знаю. Жовті цінники є, але така знижка невеличка. Ось на чай а, премія можна придбати вісімдесят грамів чорний байховий по п'ятдесят гривень. Премія крупнолистовий з ароматом бергамоту вісімдесят грамів також п'ятдесят гривень. Печиво Деліція, Маргарита, Марга, Маркюріта, Маргарита, мабуть, правда ж? сто п'ятдесят грамів застосунок двадцять п'ять гривень. Печиво Наполеон двісті тридцять грамів сорок п'ять гривень. Печиво Орео а, зі смаком полуниці тридцять гривень. Я знайшов ще печиво Мілка п'ятдесят п'ять гривень, бісквітне з апельсином. І є ще малина. Формочки на паски, дивіться, які оригінальні, таких я ще ніде не бачив. Ціна за штуку сім гривень. І трішки більша вісім гривень. Серветки повна чаша, звичайні одноразові, <laughs> одноразові, одношарові. шістдесят штук, п'ятнадцять гривень. Серветки двошарові сто п'ятдесят штук, а зараз по тридцять дві гривні. Засіб для прання Wash and Free, тут два кілограма, а універсальний за ціною зараз дев'яносто гривень. Для пухнастиків клуб чотири лапи сімнадцять гривень. п'ятнадцять гривень коштує шеба. тринадцять гривень фріскис для маленьких кошенят. Для стерилізованих котів сто грамів двадцять п'ять гривень. Пуріна Ван двісті тридцять дев'ять гривень, вісімсот грамів, невелика знижка. Я намагався вам показати найкращі знижки, найкращі ціни акції в магазині Сільпо. До наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.